Доброго дня, малята! Запрошую вас на заняття з математики. Сьогодні ми з вами познайомимось з числом та цифрою чотири. Доброго ранку, доброго дня! Треба вітатися чемно щодня. Усмішку людям усім посилати, доброго ранку щиро бажати. Сьогодні ми з вами будемо мандрувати чарівним лісом. Кого ж ми там зустрінемо? Подивіться на екран, хто це? Це ж тигреня. В нього сьогодні свято. Він святкує своє день народження. Тигреня запросила до себе в гості багато звірят. Давайте допоможемо йому порахувати гостей. Для цього нам потрібні будуть долоньки. Ваше завдання – порахувати звірів, які з'являються на екрані, і плеснути в долоньки стільки разів, скільки звірят ви нарахуєте. Плесніть, будь ласка, стільки разів, скільки зайчиків ви бачите. Скільки разів ви плеснули в долоньки? Правильно, один, бо тигреня запросила до себе одного зайчика. Плесніть, будь ласка, в долоньки стільки разів, скільки лисичок зібралося до тигреня на свято. Скільки лисичок ви побачите? Так, дві лисички. Плещемо в долоньки два рази. Плесніть в долоні стільки разів, скільки їжачків чекає тигреня до себе в гості. Скільки разів ви плеснули в долоні? Правильно, три, бо три їжачки зібралися на свято до тигренятки. Давайте перевіримо себе і скажемо тигреню, скільки ж звірят зібралися до нього на свято. І так, скільки зайченят ми з вами нарахували?
Правильно, одне зайченя. Число один ми позначаємо ось такою цифрою. Цифрою один. Скільки лисенят зібралося на свято? Двоє лисенят. Число два ми позначаємо ось такою цифрою. Цифрою два. А скільки ж їжачків зібралось на галявині? Правильно, три їжачки. Число три ми позначимо ось такою цифрою. Цифрою три. Подивіться, діти, всі-всі звірята зібралися на галявині і хочуть вже святкувати день народження тигриня. Але почекайте, хтось іще поспішає. Хто це? Ведмежата. Порахуйте, будь ласка, скільки ведмежат ви бачите на галявині? Троє ведмежат. Правильно. Ой, а це хто? Запізнилось одне ведмежа. Скільки тепер ви бачите на галявині ведмежат? Чотири ведмежатки, правильно. Як утворилось число чотири? До трьох ми додали один. Правильно. Викладіть у себе на столі стільки квадратиків, скільки означає число чотири. Порахуйте, скільки квадратів у вас на столі. Один, два, три, чотири. Число чотири позначається ось такою цифрою. Погляньте на неї. Це цифра чотири. Ось стілець перевернувся, на четвірку обернувся. Позначає цифра ця, скільки ніжок у стільця, скільки лапок у котів, а в квадратику кутів. А ще чотири колеса у машини, По чотири лапки у звірят і чотири ніжки у стола. Малята, пропоную зобразити цифру чотири за допомогою олівців. Для цього нам знадобиться три олівці, один довгий та два коротких. Викладемо цифру чотири разом з вами. Подивіться, яка чудова цифра чотири у нас вийшла. Запам'ятайте її. А тепер згадаємо числовий ряд. Подивіться, до нас прийшла наша гусеничка. Порахуйте, скільки кружечків вона принесла. У кожного кружечка своя цифра. Вони стоять по порядку. Подивіться і назвіть їх. Один, два, три, чотири. Запам'ятайте, будь ласка, якими цифрами позначаються ці числа. Молодці, малята! Сподіваюсь, ви впорались з усіма завданнями. Гарного дня!